У Сумах ввечері середи, десятого липня, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в житловому будинку на трьох господарів по провулку Сумському.
Рятувальники миттєво прибули до місця події, але в цей момент вогонь вже охопив одну із частин будинку на значній площі. Горіли речі домашнього вжитку, побутова техніка, а також вогонь по дерев'яних конструкціях охопив як покрівлю, так і перекриття. Гасіння проводилося одночасно з двох сторін, а це і з горища, а також і безпосередньо в самому помешканні. Пожежу вдалося відносно швидко локалізувати і не допустити подальшому поширенню вогню. Але потім проводився розбір обгорілих конструкцій покрівлі та перекриття для того, аби виявити всі приховані осередки горіння. Пожежу було ліквідовано. Ніхто із людей не постраждав.
Усього на гасіння було залучено двадцять один чоловік особового складу та чотири одиниці спеціальної техніки Д С Н С. Причини та обставини пожежі встановлюються.